Якими бувають дрони, з чого вони складаються, що бачить пілот, який ними керує? Про це все дізналися учні Ірпінського ліцею «Мрія» під час майстер-класу від волонтерів Ірпінського волонтерського об'єднання «Незламні серця». Ці дрони волонтери виготовляють власноруч, закупляють деталі, збирають, тестують і передають на фронт. Скоро зроблять ще бойових пташок. Саме на них передали зібрані на благодійному ярмарку кошти учні та вчителі ліцею.
Учні нашого ліцею віддають вам 195 тисяч на дрони, і вчителі наші, які з своєї заробітної плати складали кошти, 45 тисяч.
Благодійні ярмарки в освітніх закладах Ірпінської громади проводять регулярно. Вже понад місяць освітяни співпрацюють із незламними серцями. Волонтери розповідають, завдяки донатам учнів та вчителів вже зібрали і передали чимало дронів на фронт.
На даний час то передали вже більше 70 дронів. І я вам скажу, що це дуже потужно, тому що спілкуємося там з іншими містами. Такої практики, як от в нашому регіоні, мало де вона є. Щоб так от масштабно, щоб всі садочки, школи з Михайлівської Рубежівки, з Ірпеня, з Козинців так об'єднали зусилля, провели ярмарки і назбирали, ну, такі кошти.
240 тисяч на дрони і ще 20 ліцей «Мрія» передав мамі одного з учнів, переселенця з Маріуполя Надії Безушко. Вона збирає на пікап для 24-ї окремої механізованої бригади.
В нас вже буде більше 50 тисяч гривень. Ну, збір іде, і ми сподіваємося, що ми зробимо для хлопців цей автомобіль.
Під час зустрічі з волонтерами кожен учень мав змогу відчути себе пілотом дрону.
Все мені розказали, показали, я дещо навіть дізналася. Прикольно.
Познайомитися із дронами ближче мали нагоду й учні Козинцівської гімназії. Вони також зібрали кошти на благодійному ярмарку та передали волонтерам для виготовлення дронів.
Це дуже круто і захоплююче, пізнавально і цікаво подивитися те, що бачать наші військові. Я думаю, ще проведемо багато таких ярмарок. Це дуже корисне діло. Перемога буде за нами обов'язково.
Ми дуже вдячні батькам, в тому, що вони сприяють тому, щоб діти розуміли, для чого це вони. Ну і такий захід, де діти відчули себе причетними до того всього, до наближення перемоги.
Це завжди дуже надихає, і ми з подвоєною енергією ще більше робимо і передаємо хлопцям на фронті, коли їдемо, ці емоції. Управління освіти разом з просто батьками, дітьми і разом з нами виходить потужний результат.